Тиждень, як я в Сполучених Штатах Америки, так співпало, що сьогодні якраз четверте липня, День Незалежності США. Я вирішив зробити невеличке відео про свої перші враження про цю країну. Я зараз знаходжусь в так званому, хтось там дуже шумить, я знаходжусь в так званому Volunteer Park. Це вважається одне з таких дуже спокійних, гарних місць міста Сіетл. Тут недалеко знаходиться кладовище, так зване Lakeview Cemetery, де похований легендарний Брюс Лі. А за моєю спиною ви бачите скульптуру «Чорне сонце» Ісаму Ногучі, відомого японського скульптора. А що можна сказати про Сполучені Штати? Ну, зрозуміло, що а, мої думки не репрезентативні, тому що я тільки в одному місті, і це дуже демократичний штат. І, звісно, що те, що бачу тут я, це не вся Америка. Але все одно деякі моменти я хотів би виділити. Ну, по-перше, ми не можемо порівнювати рівень життя і рівень матеріального забезпечення місцевих жителів і нас. Ну, просто немає сенсу цього робити. Університет, в якому я знаходжусь, він чудовий, він має чудове матеріальне забезпечення. Я впевнений, що це не найбагатший університет, безумовно. Але навіть такий не найбагатший університет е, має дуже широкі можливості і комфортні умови для навчання і роботи викладачів. Але що точно звертає на себе увагу і на що я б, мабуть, хотів би, на чому я хотів би заакцентувати її? Ну, по-перше, по-перше, це ставлення до людей. Ось тут дуже уважні до людської особистості. В університеті ми мали кілька разів, ну, це не тренінги, такі вступні семінари, але про те, як краще себе поводити в умовах мультикультурності, як спілкуватися з людьми, що потрібно робити, що не варто робити. За великим рахунком, це якісь базові, скажімо так, правила гарної поведінки, але на цьому артикулюється. І це все робиться для того, щоб створити максимально безпечне середовище для, безпечне середовище для кожної людини. Тут так все побудовано, що ви повинні відчувати себе безпечно. І ось те, що я показував, тут величезний прайд і, відповідно, якісь концерти ел ге бе те спільноти, для нас це виглядає трошки дивно і іноді, можливо, трошки десь смішно, але, але це перш за все говорить про те, що тут люди себе почувають безпечно.
І е, вони не бояться себе проявляти так, як їм хочеться. Немає жодних якихось, не знаю, обмежень, заборон. Вони не порушують закон, вони не роблять нічого поганого, вони просто проявляють себе. І там був один виступ, як їх називають, якогось там queer queen, ну, скажімо так, це, очевидно, трансгендер, вона там танцювала, виступала на сцені, а потім вона сказала кілька коротеньких слів. Вона сказала: дякую вам за любов і дякую вам за ту безпеку, яку ви створюєте ось тут, в нашому місці. Ну, це був там такий, ну, фактично перекрита одна з вулиць. Безпеку. І я думаю, що це дуже показово. Тут, принаймні в Сієтлі, звісно, ел ге бе те-спільнота – це лише частинка життя, і ніхто тут про неї не думає. Але там увесь час, знаєте, не ходять <laughs> і про це не думають. Але дуже важливо, щось якраз прийшло дуже багато туристів подивитися на те, на цю скульптуру. Але дуже важливо сам підхід, створення безпечного середовища, комфортного для кожної людини. Нам може не подобатися, як там виглядають ці люди, як вони себе проявляють. Але це дуже важливо, що вони себе відчувають спокійно. І тепер подумайте, просто уявіть собі, чи хотіли б ви не почувати себе в жодному разі обмеженим якимись суспільними упередженнями, якоюсь ймовірною... Дуже багато прийшло китайців ось прямо зараз, в даний момент. Я сподіваюся, мене добре чути. І чи хотіли б ви почувати себе спокійно, не без жодних упереджень щодо вашої зовнішності, щодо вашого, не знаю, там, способу життя? Знову ж таки, мова не йде про порушення закону. Мова йде просто про максимальний прояв. І ось тут, в Америці, принаймні зараз, ось, після тижня проживання, я це відчув дуже добре. А все інше, там, звісно, різні вулиці, відрізняються трошки будинки, відрізняються, не знаю, там, якісь такі побутові речі. Так, це нормально, до цього дуже швидко звикаєш. Але ось це, на мою думку, сутнісне. Вони створюють безпечне для кожної людини середовище. Я думаю, що це момент, про який, ну, принаймні, варто подумати. Дякую за увагу і далі буду також ділитися своїми якимись думками або просто спостереженнями і е, просто всім тим, що тут бачу.